Вітання всім! Вирішив трішки поприкликати. Чому трішки? Тому що <laughs> багато в мене немає. Сезони, напевно, я ще трогати не буду, тому що буду чекати міміка. А ось тут по декілька круток, можливо, спробую скрутити. Є ось тут одненька. Ага, дивіться, чуть ледве не наробив гори. Це ж я їх тримаю на призив льоду та полум'я. Добре, тоді ці не чіпаємо. Ходімо одразу. У мене є 8 на завіт, мені здається, 8 на вежі. Давайте з вежі розпочнемо. Тільки, напевно, я так, рекламу я не подивився, дай бізнес з тією рекламою. Заберемо собі, наберемо скриньку, цей, рекрутів. І спробуємо. Я помічав, до речі, як люди ловлять, не знаю, чи це було в них навмисно чи ні, але я помічав, що з Бекі людям випадає Юліус. Ну як це не те, що там всім, але двох точно знаю. Тому давайте і ми з Бекі спробуємо. Можливо, і нам Юліуса дадуть. <laughs> Ні, в нас Пріска поки що. Ну добре, будемо далі з нею крутити. Це не Юліус. І ось так. Берта. Берти в мене, до речі, не було, вона бісяча, як виявилося на деяких режимах. Тому піде. Я думав Юліус. Чомусь так мені здається, що прям дадуть мені цього Юліуса, прям капець. Так, 4 крутки зробили. А, я ж забув оцих божевільних скрутити. З них і потрібно було, напевно, розпочинати. Не дуже я хочу, щоб мені взагалі тут хтось випадав. Це просто буде як, напевно, розгрузочний. Давайте ось з кого? Ось з істерії. 3 спроби є, спробуємо. Водник. Добре, що не якийсь божевілець. До речі, єдиний божевілець, який, напевно, я хочу, це, напевно, Омен. От його паразити прям дуже неприємна річ в атаці, тим паче. Але добре, тут гупі, 3 трієчки. Так, давайте тут. Тут хочеться мені цю Гардред. Та всі, напевно, рекомендації хороші. З кого ми тут крутнемо? З рекомендованих не хочеться. Давайте з карти. Я її так і не обміняв. Можливо, вона щось хороше принесе.
Щось я бачу, я не в той час, напевно, зайшов. Одні трійки сиплять. Ніби події різні, а результат один той самий. Так, подивимось скриньку. Інструктори, це добре. Просто трійки. Да. Не йде. Ну що ж, зробив я невеличку перерву. Думаю, спробую ще так. Спробую, там по 4 крутки лишились. Давайте ще по 2. Спробуємо прокрутити зараз і 2 ще, напевно, десь під вечір прокручу. Можливо, якось так. Щось таке отримаю. Тому що два призиви дійсно хороші тут герої. Чому так хочеться Юліка тут побачити? Добре, давайте скриньку відкриємо. Але скоріше за все, що це була просто якась співпадіння. Соня. Те, що з беки падають Юліоси. Добре, і давайте ось тут. Давайте ось зі Скарна. Дві спроби. Каріл. Ну ні, не хотять. На жаль. Так, почекав я ще декілька годин. Зроблю ще по одній крутки. Ну, буде такого роду просто експеримент. А можливо, щось і дадуть. Давайте тут разочок. Медведиця, вже, здається, ти була. Ну і ходімо ось тут разочок. Знайдемо беки і крутнемо з неї. Ну, не Юліус. Багато синього з неї приходить, але це друга Берта. Так, і остання потуга. Вже 10 година ввечері. <laughs> Я, до речі, перепрошую за ці перерви. Типу, просто хотілося заради експерименту зрозуміти, чи відчиняються тут якісь двері, чи не відчиняються. Давайте тут ще є одна крутка тут і дві крутки буде на вежі. Просто, можливо, дійсно там є якісь часи, коли ти заходиш і тобі там прям <laughs> гунарів роздають. Так, добре, тут дві крутки. Я пройшов вежу, назбирав по великому рахунку ще один раз. Ну і хочеться мені з цієї беки далі докрутити. Давайте спробуємо.
Не Юліус, це Брієна. Ну і остання спроба. <laughs> На жаль. Тобто, як бачите, я крутив, намагався спробувати крутити це все на протязі дня. Я розпочав це від обіду, якщо так брати, і вже 10 година ввечері. Тобто, якщо, моя така думка, якщо вони не хочуть нічого тобі дати, то ти там хоч кожних 10 хвилин сюди заходь і щось пробуй. Збирай цю їжу, переглядай рекламу. З однієї сторони, з іншої сторони, в мене було на все про все там 17 і з божевільцями 20 спроб. Тому також розраховувати на щось хороше тяжко. Ну, спробував, не вийшло, більше цим займатися, як то кажуть, не буду. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.